Сьогодні 6 травня 2024 року, 8 година 4 хвилини. Сьогодні понеділок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які мене оточують, на жаль, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо. Бо тільки в здоровому тілі, в тверезому тілі може перебувати здоровий глузд, який прагне до своєї мети і знає, що робить. 59.
І хай всі ті люди з поганими звичками, люди з поганими звичками, які мене оточують, які показують поганий приклад нашій молоді, допомагаючи олігархічним кланам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, хай знають, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколіннях. І не допоможуть їм їхні корумповані зв'язки і награбовані.